Це персональна виставка, да? Це персональна виставка Дісроя, галерея Колора. Все, що ви бачите сьогодні, створено з бетону. Це дуже складний матеріал, мало хто з ним взагалі працює. Хочемо показати, що бетон і графіті – це все може бути, зокрема і в тому числі, да, про любов. І тільки зараз ми розуміємо, наскільки ми це все любимо, наскільки воно в нас проросло.
Воля. Свобода. Слава. Україна. Воля. Свобода. Слава. Україна. Воля.
Всім, всім тим, хто сюди прийшов, щоб подивитися на мою творчість, подивитися на те, що вуличне мистецтво в Україні, воно розвивається, і під час війни люди, художники стали тільки ще більше приділяти цьому час, не тільки там волонтерством, там, війною і так далі. І я дуже хочу подякувати всім тим митцям, які прийняли участь у виставці, всередині виставці. Для мене це дуже важливо, тому що спочатку, коли я придумав цю концепцію, я не розумів, це піде, це не піде.